Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
П'ять десятків обстрілів за добу окупанти на Великдень обстрілювали з важкої артилерії як Херсон, так і область. Під вогнем такі населені пункти, як Антонівка, Степанівка, Комишани, Бериславський та Снігурівський райони. І в Херсоні перебуває кореспондент Т С Н Руслан Ярмолюк. Він просто зараз з нами наживо. Вітаю, Руслане. То що тобі відомо про наслідки обстрілів і яка ситуація нині в Херсоні? Розповідай.
Вітаю, Соломія. Ситуація в Херсоні непередбачувана. Від самого ранку на околицях міста лунають вибухи. Страждають переважно райони, які найближче наближені до води. Це район Антонівського мосту Антонівка, село, наприклад, Комишани, або, наприклад, мікрорайон Острів, або мікрорайон Корабельний. Окупанти цілять, власне, у цивільну інфраструктуру, вони навіть не ціляться, зважаючи на ту кількість влучань і куди вони попадають, можемо сказати, що страждають найбільше містяни, прості люди, а не критична інфраструктура. Проте окупантів це не зупиняє і, скажімо так, число обстрілів щодоби там зростає плюс-мінус на три-чотири. Якщо, наприклад, п'ять десятків обстрілів на Херсонщині, то саме місто вчора було обстріляно три рази. А попри це, хочу сказати, що місто живе своїм життям і на превеликий там подив, скажімо так, вийшли на маршрути тролейбуси, яких не було вже від моменту деокупації. Тролейбуси працюють до вечора, оскільки ввечері вже починаються обстріли, тому задля безпеки пасажирів рух транспорту обмежений у часі, але він безкоштовний для всіх містян. Нам вдалося поспілкуватися з одним із водіїв, який, власне, півроку був без роботи і сьогодні вийшов на маршрут. Пряма мова.
Ну, полгода мы простаивали. Шесть месяцев почти. Да, шесть месяцев не работали. Вот, потому что линии положила обстрелами. Всё. Я люблю работать. Скучно без работы дома сидеть. Дома сидишь страшнее, когда, когда ездишь, нет.
Нас здивувало те, що водії не виказують страху, адже їм доведеться їздити у день, навіть тоді, коли лунають обстріли. Не можна сказати, що інші райони міста безпечні, оскільки, нагадаю, напередодні загинула жінка і дитина в одному з віддалених районів від води, це район Таврійський, а вони просто були на вулиці, коли зненацька прилетів снаряд. Тобто ситуація в місті доволі, скажімо так, напружена, але контрольована, і містяни фактично живуть при фронтовому місті і роблять все для перемоги. Ми, ми, ми звернули увагу на те, що також стало більше людей. Наприклад, якщо ми брали там місяць, півтора-два тому, то людей було набагато менше, і також побачили багато дітей у місті. Тобто місто живе своїм життям, місто бореться, місто не здається. Студія.
Дякую, Руслане, за подробицю. Бережіть себе. Кореспондент Т С Н Руслан Ярмолюк був зараз з нами наживо із Херсона і, зокрема, розповів про наслідки е, вчорашніх великодніх обстрілів рашистами.